Наді мною.
Та не біжи, дебіл, встань. Все, Віталя роз...
Це було близько. Я був би я зачепив.
Я це засняв. О.
Блять, це пиздец, завтра було реально хуйово.
Що ти сказав? Та блін, нормально снимай, ну нахуй.
Знаєш, як быстро.
Що быстро? Ти спеціально що він так поганяв цю камеру? Зверху зараз. Ти дебіл упав чи що?
<laughs> Я думав, він на мене щас полетить. Ти бачив, як він летів? Ти бачив, як він летів, блін?
Ти його знаєш?
Якби ти стояв, він тебе зацепив би. Страмно.
Ну дивись, давай, знімай. Красавела прям.
З цього кліп зробить класний.
Давай петлю якусь пійми. О. Клас. Не-не-не, тут тобі не везе. <laughs> Вийшов сразу. На спинці.
Да, він дуже хуйово, дуже мало дає.
Да. Знаєш, що мало дає? Мало.
Попонтуйся перед камерою.
Дуже рано над низом на столі стоїть. На малі
Де?
Не йде.
Класно.
Заспіймав, лайк я заспіймав.
Десь пів метра над землею, може менше було.
Не, вона хорошо йде.
На своїй було ще менше ти літав. Ти тупо по траві катав.
Вона дає, поняла.
Це планером би б тако похуй. Ну, якщо виставити його все рівно, понімаєш, як.
Ціла, не волнуйся.
Віталій вже 3 кіла потеряв так сразу ж.
Зажувало. Зажувало.
Ні, тут нічого не було.
Повезло.
Просто зверху. Виключив.
Ні.